Ідемо далі. І битва за Бахмут. Збройні сили України перейшли з оборони у наступ. Є успіхи на певних ділянках. Водночас у Збройних силах зазначили, про контрнаступ поки не йдеться. Ігор Левенок розкаже більше.
Непонятно ж, куди гради летять.
Фронт під Бахмутом. Градус напруги піднімається. Українське військо атакує.
Працюватимуть далекобійними зарядами.
На війні виграє не сильний, на війні виграє хитрий, хто хитріший.
Як відбуваються штурми ворожих позицій? Робота групи вогневої підтримки нашої піхоти.
Бої відбуваються запеклі, тривалі, по кілька годин. І коли ми читаємо у зведеннях штабних, що наше військо там просунулося на кілька метрів, на кілька сот метрів вперед, треба просто усвідомлювати, якою ціною нам даються ці метри.
Бахмутський напрямок, його північний фланг, ділянка фронту, де Зе Ес У перехопили ініціативу. Штурмові операції тривають чи не щоденно. Наші військові поступово відбивають у ворога стратегічні позиції і займають панівні висоти.
Якщо місяців там два назад, то три, як під Красною Горою, то приходилося вступати, а зараз нам навпаки ведемо наступальні дії, підтримуємо піхоту. Головне, щоб мін побільше було, снарядів, то щоб більше свою роботу робити.
Це саме той випадок, коли хлопці просять побільше роботи. Бійці заряджені мотивацією, окупанти принесли горе в родину кожного із них. Олександр з Охтирки.
Ну, вікна, вікна повилітали, двері в хату залізли. Профнастил був такий, волною смяло. Так. З Охтирки їм привіт.
Воюємо, будемо гнати їх до останнього, поки не виженемо. В будь-який момент нам може поступити команда до бою.
Киянин Ярослав до двадцять четвертого лютого працював менеджером в столичному офісі. Війна докорінно змінила його долю. Ховатися від армії він не став.
Повномасштабна війна, коли розпочалася, мене мати розбудила, каже, поїхали на село. Я кажу, що я там буду робити? Приїхав брат, забрав мати, вони поїхали на село, а я сам собі тихенько зібрався і в воєнкомат. І ось з перших днів.
А останні новини про злодіяння окупантів на Херсонщині хлопцям тільки додали люті до ворогів.
Не зря їх терористами називають.
Чекаємо команди.
Всі повинні готуватися рано чи пізно перейти в наступ, від оборони в наступ. Тим більше ми на своїй землі, не на чужій. І ми повинні забирати її обратно.
І команда до бою не забарилася.
Зараз у них буде робота, вони будуть прикривати нашу піхоту, яка висувається на штурм ворожих позицій.
Бійці хутко займають свої місця, працюватимуть мінометом калібром сто двадцять міліметрів. Треба підтримати вогнем наших штурмовиків.
Військові кажуть, нам треба трішечки присідати, бути ближчими до землі і взагалі, якщо ворог почне бити у відповідь, треба обов'язково швиденько сховатися.
Укриття плюс.
В укриття, будь ласка, пройдемо сюди.
Незабаром стає відомий і результат роботи наших мінометників.
Товариші мої відпрацювали по піхоті, я відпрацював по корек... по коректировщику їхньому.
Ворожий пілот. Це хороша ціль.
Цими днями бійці тридцятої механізованої бригади добряче дали прикурити московитам. Чого вартий тільки ось цей сміливий штурм ворожих укріплень. Бійці на броні танка вриваються на позиції окупантів. Український танк впритул розстрілює окопи росіян, а далі вже справа за піхотою, яка зачищає позиції ворогів. Ось так, метр за метром наші армійці витискають ворога, хоча противник огризається.
Армійці радять нам не затримуватися тут зараз. Чуєте, що відбувається, власне.
А бійці знову стають до бою, аби наша піхота змогла закріпитися на нових рубежах. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Віталій Більський, телеканал «Інтер». Подробиці, Марафон, Єдині новини.